двадцять дві одиниці спецтехніки підготувало Ужгородське комунальне підприємство «КШЕП» до розчищення доріг у зимовий період. Задіяно у цьому процесі півтора десятки працівників. Швидко прибирати від снігу та льоду комунальники обіцяють і пішохідну зону. В достатній кількості закуплено і суміш для посипання шляхів.
Будемо заготовку робити до сімсот метрів кубічних піска і двісті тонн технічної солі, натрій хлор. У нас, до речі, цілодобове чергування на підприємстві. Ми моніторимо погодні умови через інтернет. Зараз на кожних автобусних зупинках, на в центрі міста, всюди вже виставлено у нас піщано-соляна суміш.
За дорогами державного значення стежитиме служба автомобільних доріг у Закарпатській області. Їх протяжність в краї складає дев'ятсот двадцять шість кілометрів. Підготовка до утримання в належному стані дорожнього полотна почалася ще влітку, коли комунальники розробляли і відпрацьовували механізми взаємодії в умовах негоди.
Протиожеледні матеріали були заготовлені. Зараз їх практично заготовлено вже сто відсотків на весь зимовий період. Це вісім тисяч тонн солі і дванадцять тисяч кубометрів фрикційних матеріалів. Підготовлено шістдесят шість одиниць техніки, з них в черговому режимі вже працювало тридцять п'ять машин.
сто дев'яносто вісім чоловік особового складу знаходиться на постійному чергуванні в управлінні Де Ес Ен Ес. Погодні умови взимку на Закарпатті часто стають причиною надзвичайних ситуацій, а тому саме для рятувальників з настанням холодів починається гарячий період.
Це і льодоходи, і снігові замети, а також затори на автошляхах внаслідок пробуксовування великовагового транспорту на перевалах області, також знеструмлення, пониження температури. Тож рятувальники готові кинути всі сили для допомоги населенню. Зокрема, в постійній готовності є сімдесят п'ять одиниць техніки. Це і важка інженерна техніка, яка може розгрібати снігові замети, які утворюються внаслідок рясних снігів на Закарпатті. Також готові до буксирування і важка інженерна техніка, а також пожежні автомобілі. Зокрема, також у нас в постійній готовності перебуває п'ятдесят чотири одиниці це насосної станції. Вони можуть відкачувати воду на випадок того, що може відбутись паводкова ситуація або паводки.
Чи впораються служби з зимовою негодою, покаже час. Синоптики ж прогнозують зменшення кількості опадів на найближчі дні, проте вночі та вранці на дорогах області утримуватиметься ожеледиця. Значні опади у вигляді снігу та мокрого снігу слід чекати ближче до середини грудня.